Здоровенькі будьте, панове. Е, нарешті я перестану вже вдихати цей абразив і цю пилюку металу. А чому? Та тому, що я вже доварив і другого ящика на трактор М Т З. Зараз вам покажу. Значить, сьогодні вам покажу цей ящик повністю з усіх сторін. Значить, так він виглядає збоку, зверху, спереду. Зробив, щоб відкривалась кришка і держалась газліфтом. Кришка відкривається небагато, тому що на М Т З відкривається капот. Ну і щоб вони не зустрічалися, то тому і ящик відкривається небагато. Ну, газліфт буде держати кришку відкритою. Всередині в мене тут під каністру е, получається ніша. Тут буде ящик ще до половини заливатися бетоном. Так, спереду ручка. Ну, така надійна, думаю. Також є тут такий скос. Е, теж все для того, щоб він просто міг відкритися разом із капотом. Е, кріплення до лобовика, нижні і верхні отвори я просверлив більші, е, ці на шістнадцять. Ну, звичайно, все в розкосах, все як має бути. Тут теж розкос, ну, ніде не дінеться. Е, так, товщина металу тут п'ятнадцять, е, ящик весь, кроме, отут така невеличка спереду пластинка, там на два, а тут весь ящик на сім міліметрів товщиною. Ну що ж, перший ящик їде вже до свого власника. А ну, Віта, відкрий ящика. Отак він відкривається. Як бачите, всередині місце під каністру. Тут буде заливатися десь до половини ще бетоном, щоб він мілкіший став, ну і важчий. Так, тепер отакий в нього вес. Блін, ну шістдесят шістдесят п'ять кілограмів вес самого ящика сухого. Е, кріплення зроблене для того, щоб тут можна було ще поставити циліндра для передньої навіски. О, ну що, Віта, як тобі? <laughs> Бачили, треба лайк. Так що все, з вас теж лайки, підписочки. Уварені завіси, кришка не знімається, завіси один напроти одного. Звичайно, як бачите, ящик весь майже круглий, тому що був такий метал. І що я вам скажу, він мені дуже подобається. Прямо тепер хочеться й собі переробити на свій трактор ящика. Ну, якщо буду переробляти, то свій ящик комусь буду продавати. Е, як бачите, варені сюди такі достатньо міцні е, завіси. Думаю, що цю кришку на багато років будуть держати і не зітруться. Знизу ящик теж, як бачите, заокруглений. Отвір ззаду теж заварений. Значить, зразу я забіжу наперед, будуть, я думаю, питати розміри. Так, ну а тепер давайте до розмірів. Все-таки метал заокруглений, тому всіх розмірів не буде. Е, значить, получилося сорок дев'ять у мене ширина.
Довжина ящика получилася сорок, грубо п'ять. Ну і з ручкою на кришці буде більше. Глибина ящика в мене получилася двадцять вісім по задній стінці і попередні двадцять, грубо чотири. Довжина від кронштейна до ручки десь около шістдесяти — шістдесяти двох сантиметрів. Висота виходить із закритою кришкою сорок. Спереду висота з закритою кришкою тридцять. Задній кронштейн теж робився з чого було: ширина тридцять, висота дев'ятнадцять. Виріз під фіксатор цього пальця на мостові. Відстань від ящика до краю кронштейна дев'ять сантиметрів. У мене вийшло таких два ящика з того кусочка металу, що сюди мені приїхав. Що я вам хочу сказати? На підрізку, підгонку і так далі на цей ящик пішло примерно, не на цей ящик, а на два, пішло примерно десь одинадцять двісті тридцятих кругів. Плюс от двох пачок електродів осталося скільки от. Значить, такі круги і отакі я навіть не рахував. Ну, в районі чотирьох десь таких і ну, з двісті тридцятого що залишилось. Ось так він виглядає відкритий. Ну, думаю, не буде доставати капот до нього. Е, тому що капот тут вище, і якраз я думаю, що буде хорошо. Е, доступ, в принципі, в ящик хороший. Ось навіть є каністра. Сюди вона, як бачите, стає ідеально. В принципі, насчет цього все гаразд. Е, звісно, тоді, як це все діло залється бетоном, е, можна буде зробити, ну, переділити пластинками сюди наліво, направо, щоб можна було ложити малі ключі, ну, а сюди великі. Ну, простелить резинку зверху на бетон і буде, я думаю, що дуже хорошо і красиво. Ось такий получився незвичайний, можна сказати, що один в своєму роді ящик. Да, звісно, може хтось повторить, його теж не хуже мого. Но, що я вам хочу сказати, для цього теж треба часу і похожого матеріалу. Ну і забігаючи наперед, якщо хтось зацікавився, щоб я зробив ящика, значить, привозите метал, роблю ящика, забираєте ящика. По ціні, в принципі, я думаю, що зійдемося, договоримося. Примерно я вже знаю, скільки йде на це добро, яких інструментів, ну, вірніше, роз, ці розходних інструментів. Уже, як говориться, це навіть можна зробити швидше, но на даний момент е, такого заокругленого ящика, в принципі, робити, ну, достатньо тяжко, тому що усе треба підігнати, е, всі шви, які де не є, були підрізані. Так як і на першому ящику, так і на другому. Запиляв я сюди таку канавку, це все наружні шви, і тепер заварюю. Трошки зіб'ється болгаркою сама сварка і останеться рівненько, красиво, ну, все як має бути. Тако на совість робиться, не, не як-небудь. Тобто, щоб це було і пропечено, і зварено надійно і крепко.
Ну, а те, що продається у тракторних магазинах, то там реально ящик, грубо говоря, квадрат. Е, ніякого там немає, як кажуть, ніякої душі там не вкладено. Е, тут же ж зроблений красиво, ну і думаю, що максимально качественно. Ну і кому понравився мій ящик, не забудьте про лайки, не забудьте про підписку. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!